Всім доброго вечора. Дивіться, в нас веселка. Але дощу у нас не було. Десь був дощ, напевно. А у нас немає. Там веселка така гарна. Ну, хоч чуть-чуть, знаєте, вітерець подув і температура трошки впала. А то не було чим дихати, друзі. Так було тяжко. А я сьогодні хочу показати свій садочок, що, що розквітно, що, що вже перестало квітувати. Такого нового нічого я не саджала, не виписувала, тому що сильно жарко, спекотно і боюся, що рослинки не розквітнуть, не, не, не приймуться. То покажу зараз те, що в мене квітує. Ось такий гарнючий в мене міскантус виріс, красень. Квітує пижма, але така вона не дуже гарно квітує. Деякі лілійники ще квітують. Ось червоний, піровський. Коли пасмурна погода, то вона якась більш виразніша. А зараз якась вона така. І там ще в мене кущик є. Такий гарний можжевельник розрісся у мене. Красень, просто красень. Зараз в садку немає таких квітів сильних квітування. І хвойні доповнюються все. Квітує ехінацейка, ромашечки. І ось, друзі, у мене оце чудо. Я його виписувала як адамове дерево. Але воно, <laughs> дерево, я знаю, воно не пропадає, а це на зиму пропадає і потім весною знову навесні виходить. Ось такий кущик. Що це за кущик, я навіть не знаю.
Вся, бачите, на бутонах уже хризантема. Якось в цьому році все не так, як, як повинно бути. Ну, ось ще у мене один можжевельник. Красень. Так він мені подобається. Такими приростами гарними. Цікавий. Відійшли, друзі, мої туйки. Такі ось гарненькі. Вже дощика. Повинен бути дощик на всі рослинки. Вони дуже хочуть дощику, а його немає. Барбарисик, як завжди, красень такий гарненький. Нельсон, ну як же без твоїх п'ять копійок? Ось така лілія у мене розквітла, це з флоріума. І буде квітувати гібіскус трав'янистий. Ось ось скоро-скоро розквітне. Друзі, дивіться, у мене захворіла бутлея. В тому році такий був шикарний кущ, а в цьому році я його пересадила, він так у мене перехворів, захворів, ну, я навіть не знаю, що це з ним. Шкода. Потрібно залізти в інтернет, подивитися, що це з ним, чимось обробити. Я обробила фрігатом його від захворювань, але бачу, нічого не дало. Ось така космейка моя гарнюча. Подобається мені така квіточка. Дуже подобається. Барбариси мої. Листя дуже гарне цього барбариса. Мені дуже подобається. А ось два, це вічно зелений, це теж гарний. А ось цей почав горіти. Навесні такий був гарнючий. Прирости дуже туйка гарні дала. Яка вона прийшла, мені страшнюча, яка вона зараз гарна. Ехінацея біла. В тому році вона в мене була висока, така гарна. А в цьому році я її пересадила, вона трошки тормознулася. Очіток весь на бутонах. І спірея очі дуже гарно пішла. Прирости в неї гарні пішли, молоденькі. І ось цей триколор, подивіться, що з ним твориться. Я не знаю, що це таке. Чи земля у мене така, чи я не знаю, що з ним.
Шкода видаляти, тому що тут він на штамбі. Я дивилася у, на каналі Наталчин садочок, душі куточок. У неї там такий клен гарнючий, ну такий гарнючий. Але я вже боюся купувати. Напевно, в мене земля тут така. Не знаю, що йому вже потрібно цьому кленові. Уже переквітовує монарда. І там, вон, подивіться, які в мене чорнобривці гарнючі. Я прямо підійду до них. Дивіться, які вони гарні. Це такий жовтий-жовтий, камера не передає його колір. Ось так. Це такий помаранчевий. Трошки почав ляпотіти дощик. Дуже багато розквітло ромашок. Це на вулиці в мене і гібіскус. А це білий. Тут теж ромашки у мене багато. Ось така жовтенька ромашечка. Бачите, потім вона робиться білою. Але виходить жовтою. Гарненько, правда? Поливаю квіти, сьогодні у нас водичка. Такий звук. От вода йде. Така шикарна. Здорові такі суцвіття монарди. Дивіться, розквітла моя лілея, яка гарнюча. Але це не така, яку я купувала. Це друга. Розквіт новий лілейник. Ніжно-ніжно-рожевий. Ще буде довго квітувати. І ось подивіться, який вдячний цей кущик лілейника за мій догляд. Як я його люблю, дивіться. Ну це ж взагалі, дивіться, яка краса. Камера трошки його робить темнішим, але він світлий. Світло-світло-помаранчевий. Ось такий красень. Ось такий. Його так багато. Дуже гарно квітує. Я хочу сказати, він нічим не уступає троянді. Нічим. Як для мене. Ось подивіться, це ж теж красень. Ось подивіться. Дивіться, яка це краса.
Неймовірно. Оце один із ранніх сортів. Він уже відквітовує. Бачите, ось суцвіття є вже геть зовсім потрібно зрізати. І ось суцвіття вже потрібно зрізати, вже відквітли. Бачите? Але він дуже гарно квітує і дуже рясно. По одній квіточці ніколи немає його, щоб він квітував. Яка прекрасна ця квітка, подивіться. Тож так розмалювали його. Почав квітнути ще один сорт у мене. Високорослий такий, рожевий. І ось тут така маленька кантовочка всередині, більш темнішого. Кущики почав квітнути. І ще один є, трошки темніший. Зараз покажу вам. Бачите, це темніший трошки. Оцей красень тут заховався. Потрібно його пересадити десь на передній план. Дуже гарний колір у нього. І бачите, він такий махровий, низькорослий, дуже низькорослий. Може, ще тому, що він тільки перший рік квітує. Побачимо. Але рядом ось такий високорослий. Ну, потрібно його десь прибрати звідси. А ось теж рожевий, друзі, але бачите, яка тут кантовочка більш фіолетовіша і більш вираженіша. Ось такий красень у мене розквіт. Боже, який він гарний. Камера не передає. І рожевий тут, помаранчевий красень. І ось це теж новий сорт. Це теж з новинок розквіт. Такий він одного кольору. Навіть не можу сказати, який це колір. Оця краса, ви подивіться тільки, яка вона квітка така шикарнюча.
А це темно-червоний. Цей теж дуже рясно квітує, кущ теж дуже великий, але друге суцвіття зовсім. Бачите, яке красень. Красень. О, у мене ще один розквіт. Дивіться, який гарненький. Квітка велика і він високорослий.